Прокурори просять тримання під вартою на 60 діб або понад 49 мільйонів застави. Зараз головному психіатру ЗСУ обирають запобіжний захід. На засідання чоловіка привезли на швидкій. Під час обшуку, як запевняє адвокат, у підзахисного стався інсульт і стан клієнта дуже важкий. Наша знімальна група стежить за ситуацією з зали суду. Нагадаю, що СБУ затримала медика напередодні. Головний психіатр Збройних сил, що був за сумісництвом заступником голови Центральної ВЛК, вирішував питання щодо придатності військових до служби. Згідно з матеріалами справи, від початку повномасштабної війни чоловік став багатшим на мільйон доларів. За останні 2 роки він купив три квартири, дві в Києві і одну в Одесі, дві земельні ділянки поблизу столиці і аж чотири новеньких позашляховики. Під час обшуків психіатра вилучили 152 тисячі доларів, 30 тисяч євро. Жодної зайвої копійки за останні роки фігурант не задекларував. Тож нині його звинувачують одразу за двома статтями: за незаконне збагачення і декларування недостовірної інформації. Сісти тепер він може на 10 років. Адвокат підсудного Володимир Клочков сподівається, що суд врахує стан Олега Друзя.
Я сподіваюся на захід, який не пов'язаний з триманням під вартою і пов'язаний з знаходженням в лікувальній установі, де йому будуть надавати відповідальну медичну допомогу.
2 місяці тримання під вартою без права на внесення застави. Такий запобіжний захід сьогодні в Білоцерківському суді обрали головному підозрюваному 16-річному хлопцю за знущання над неповнолітньою.
Будемо оскаржувати, бо з одної дитини одну винуватого зробити ніхто не буде.
Під вартою підліток перебуватиме до 20 березня.
А він один.
Причетними до скандалу із побиттям 12-річної дівчинки підлітка в Білій Церкві залишаються 10 осіб, і з ними проводяться слідчі дії. Наразі вони не підозрювані і не свідки. Правоохоронці порушили ще одну нову кримінальну справу за статтею катування, яка вже стосується усіх учасників побиття. Втім, мати підозрюваного, яка була присутня на засіданні, заявила, що вироком суду не задоволена.
Будемо оскаржувати, бо з одної дитини одну винуватого зробити ніхто не буде. А він один. І з нього зробили демона. Хоча на самому справді це не так.